Живі люди легенди. День радянської міліції, який нині трансформувався у свято вшанування ветеранів та пенсіонерів, органів внутрішніх справ пишно відзначили на Прикарпатті. Почасним міліціонерам не лише вручили пам'ятні нагороди та відзнаки, а й організували для них спортивні змагання зі стрільби, волейболу та тенісу. Саме ці люди творили. Це все добре, що сьогодні втілюється в життя. Саме вони боролись за незалежність нашої держави, саме вони відстоювали інтереси наших людей. І ми сьогодні в них вчимося. Так? І ту маленьку частину, яку ми можемо їм уділити часу, можливості, оце свято сьогодні для них. Одому поколінню справді є чому повчитися у ветеранів, адже за довгі роки служби вони не лише розкрили сотні справ, але й проявляли справжній героїзм. Якось Валентин правдивий, котрий жодного разу не застосував зброю навіть тоді, коли затримував вбивцю. Він бере лоб і б'є мене, але б'є каркепка по кепці Сюди я мав повне право. Винутий, застрілити його, тому що ми знали, що це вбивця, але спрацювало те, що вчили професора. Потім буде слідство. Там треба буде доводити чи ви мали необхідну оборону, тому що то твіт з ломом, а ви з пістолетом. Що страшніше, подібні свята для вшанування ветеранів і пенсіонерів проводитимуть і надалі, адже віддавши більшу половину свого життя, самовідданій роботі вони заслужили на подяку та шану від молодого покоління.